Для більшості глядачів актори культового серіалу назавжди зрослися з образами добрих та веселих персонажів. Однак ідеальних людей не буває, і у кожній шафі є скелети, про які не прийнято говорити. У цьому випуску мова піде про жадібність, гонитву за молодістю, зради та багаторічне затворництво. І, звісно, розберемо, чому зіркове оточення не змогло допомогти одному з найталановитіших коміків 90-х та нульових. Початок зйомок у «Друзях» для Лізи Кудроу став успішним у всіх сенсах цього слова. У середині 90-х вона отримала все, про що навіть не могла й мріяти – світову славу, великі гонорари та особисте щастя. У 1995-му вона вийшла заміж за француза Мішеля Стерна, а у 1998-му у розпал зйомок «Друзів» вона народила сина. Цікаво, що реальну вагітність акторки успішно вписали в сюжетну лінію серіалу, де вона нібито погоджується стати сурогатною матір'ю на прохання свого брата. Після завершення серіалу вона працювала у якості акторки та виконавчого продюсера, але ці проєкти вже не мали такої популярності. Можливо, все це і через те, що акторка абсолютно не займалася своїм піаром і не любила ходити на інтерв'ю, але оберігаючи свій імідж від зайвої уваги, вона все ж таки не змогла уникнути публічного скандалу. У 2008-му колишній менеджер акторки Скотт Говард подав на неї до суду за те, що вона не заплатила йому суму за всі повторні покази серіалу «Друзі». Через кілька років суд дійшов висновку, що Ліза таки має виплатити Скотту 1 мільйон 600 тисяч доларів. Нагадаю, що окрім високих гонорарів, актори домовилися про частку в синдикації серіалу, а це приблизно по 20 мільйонів доларів на рік кожному від повторних показів та стрімінгових платформ. Громадськість так і не змогла зрозуміти, чому Кудроу поскупилася і порушила контракт, а коли діло дійшло до офіційних звинувачень, не врегулювала все у досудовому порядку. Девід Швіммер довгий час вважався також тихою та дещо нудною людиною, як і його герой Рос Геллер. Тому ніхто не здивувався, що після серіалу він надовго зник. Звісно, він з'явився в декількох менш успішних кінопроєктах, але йому було комфортніше зосередитись на роботі за кадром. Актор стверджував, що його акторська кар'єра пішла на спад саме через те, що він не міг спокійно вийти на вулицю. Через кілька років відлюдництва він таки навчився жити із популярністю, але вирішив зосередитися на роботі продюсера та режисера.
До речі, він навіть був режисером кількох епізодів «Друзів» та спін-оффу цього культового серіалу під назвою «Джоуї». Довгий час актор був оточений надмірною увагою протилежної статі, але на серйозні стосунки наважився лише у 2007-му. Завести родину він вирішив після знайомства з фотографом Зої Бакман, а у 2011-му у них народилася дочка Клео. Та вже через 6 років пара оголосила про паузу у стосунках, після якої вони так і не зійшлися. В той період ходили чутки, що саме через відмову Девіда Швеймера світ не побачив повнометражний фільм про друзів. Нібито творці серіалу планували показати, як склалося життя персонажів, але відлюдництво актора стало цьому на заваді. Але згодом стало відомо, що все це не більше, ніж чутки. Багато років поспіль Девід усіляко уникав ситуацій, які могли б позначитися на його репутації. Проте все змінилося на початку десятих, коли Швімер опинився в центрі скандалу через придбаний у Нью-Йорку будинок, який був побудований у 1852 році. Незважаючи на офіційні листи від міської влади з попередженням про те, що будівлі найближчим часом нададуть статус історичного об'єкту, Девід зніс його, щоб побудувати на цьому місці новий будинок. Сусіди були настільки обурені вчинком актора і довгостроковим будівництвом, що влаштували знаменитості справжні цькування, виставляючи на вулиці образливі плакати. Як це не дивно, після успіху «Друзів» кінокар'єра красуні Кортні Кокс складалася не надто вдало. Акторка багато знімалася, але серед цих робіт так і не було по-справжньому великих. До того ж вона мріяла про велику родину і по завершенню серіалу у шлюбі з Девідом Аркетом народила доньку Коко Райлі. Однак, на жаль, мріям про велику родину здійснитися не вдалося. А коли дочці було 4 роки, пара розійшлася. В той період акторка знову переключилась на кар'єру, але, як то кажуть, потяг вже пішов. Тож вона прийняла рішення спробувати свої сили у продюсуванні, запустивши серіал «Звабливі та вільні», де до того ж з'явилася у головній ролі. Шоу протрималося 6 сезонів, після чого увага публіки пішла на спад. Згодом на тлі безуспішних спроб повернути колишній успіх, Кортні стала справжньою жертвою Публічності. На щастя, вона не лежала в рехабах, але її підвело прагнення втримати красу та молодість. Шанувальники кілька років стежили за тим, як змінювалося колись майже досконале обличчя їхньої улюблениці. З б'юті-експериментами Кортні серйозно переборщила. Акторка довгий час ніяк не коментувала зміни у зовнішності, але наприкінці десятих все ж таки була змушена визнати, що занадто захопилася, намагаючись підтримувати красу за допомогою філерів, ботоксу та пластичних операцій. Вона вирішила позбавитись філерів і, на щастя, це трохи покращило ситуацію. Світовий успіх в житті Мета Леблана мав зворотну сторону, про яку актор не любить говорити. Підвищена увага до його персони ледь не призвела до нервового зриву. Актора, як і його колег, постійно переслідували настирливі папараці та безтактні фанати. І в 2006-му на тлі особистих проблем і зайвої уваги ЗМІ Мет вирішив присвятити своє життя турботі про дочку Марину. Тоді це був правильний крок, адже дитині поставили страшний діагноз – кортикальна дисплазія, яка супроводжувалася епілептичними приступами. Півтора року актор майже не відходив від доньки, і це стало для нього неабияким випробуванням. На щастя, через деякий час ЗМІ повідомили, що Марина переросла хворобу і повністю одужала. На дивний збіг саме той важкий у житті актора 2006 рік співпав із провалом єдиного спін-оффа серіалу «Друзі», комедійного серіалу під назвою «Джоуї». Він не виправдав очікувань глядачів і був закритий саме навесні 2006-го. Через низькі рейтинги продюсери просто не побачили необхідності у продовженні. Приблизно в той самий період подейкували, що Мет нібито страждав від згубних звичок, і, як стверджують ЗМІ, його навіть затримували за водіння у нетверезому стані. Але якихось фотопідтверджень з цього приводу мені знайти не вдалося. Тож, можливо, це не більше, ніж чутки, які розпускали медіа в надії нажитися на популярності актора. А ось скандали з стриптизеркою у житті Леблана таки мав місце. У 2005-му стало відомо, що Мет, ще тоді одружений з Мелісою Макнайт, розважався із танцівницею у нічному клубі. Він навіть вибачився перед дружиною, наголошуючи, що ніякої фактичної зради не було. Але це не допомогло врятувати стосунки, і за рік пара розлучилася. Хоча подейкували, що справжньою причиною тому став роман з акторкою серіалу «Джоуї» Андреа Андреас, який згодом Мет також зраджував.
Звісно, були в житті актора і спроби поновити кар'єру. Світ побачив сітком «Кмітливець», який протримався 4 сезони. Ну і, звісно, ми побачили Мета у воз'єднанні друзів. Також він з'явився на екрані у якості телеведучого, але все це було лише відлунням колишньої слави. У 2025-му папараці сфотографували актора на вулиці, і його вигляд серйозно занепокоїв фанатів. Схоже, Мет абсолютно не слідкує за харчуванням і зовнішнім виглядом, і розрізнити зірку в натовпі звичайних американців сьогодні вже дуже складно. Можливо, ви не пам'ятаєте, але у серіалі є момент, коли Чендлер, нервуючи після того, як розбиває улюблені тарілки Моніки, жартома каже, що, схоже, він буде першим, хто піде з життя. Як це не страшно усвідомлювати, ці слова виявилися пророцькими. Трагічна історія одного з друзів і досі не дає спокою фанатам по всьому світу. І у багатьох залишились питання, чи можна було запобігти цій трагедії. Щоб розібратися у цьому, варто згадати, що ще до серіалу Меттью Перрі зловживав спиртними напоями. Вперше він спробував дорослі напої ще у 14, і, за його словами, тоді він відчув себе краще, ніж коли-небудь у житті. Згодом були слава і, відповідно, величезні гонорари, які лише погіршили ситуацію. Довгий час Меттью вдавалося приховувати від колег свою залежність, однак знімальна група все одно дізналася. Ситуація стала критичною у 1997-му, коли Перрі постраждав внаслідок аварії на гідроциклі, і лікарі прописали йому болезаспокійливі засоби. Після одужання Меттью не переставав приймати пігулки, вживаючи їх зі спиртним, після чого опинився в реабілітаційній клініці. Але і по завершенню лікування здоровий спосіб життя вів недовго. Пізніше 2001 року Перрі знову потрапив до реабілітаційної клініки. Після другого курсу лікування знаменитість, здавалося, назавжди зав'язав зі шкідливими звичками. Перрі навіть створив благодійний фонд у спробах допомагати іншим залежним. Однак у мережі регулярно з'являлися чутки, що він повернувся до поганих звичок. Через це артист то набирав вагу, то скидав зайві кілограми занадто швидко, що також позначалося на його здоров'ї. Спиртне та рецептурні медикаментозні препарати стали його постійними супутниками. І в одному з інтерв'ю актор навіть заявив, що 3 роки роботи над серіалом не пам'ятає взагалі. У 2017-му фанати знову занепокоїлися станом актора, коли у ЗМІ потрапила інформація, що Перрі звернувся до когось зі сфери шоу-бізнесу з проханням дістати заборонені речовини.
Але при цьому на кіностудіях стверджували, що на диво згубні звички актора ніяким чином не впливали на його робочий графік. Але оглядаючись на це, здається, таким чином керівництво просто знімає з себе відповідальність за свою байдужість. Звісно, більшість його оточення стверджує, що допомогти йому було просто неможливо. Актор проходив реабілітацію 15 разів і ледь не пішов з життя через пагубну залежність ще у 2019-му. Зокрема, Еністон заявила, що вона та інші друзі робили все можливе, але здавалося, що його боротьба з цією хворобою була для нього неймовірно складною. Улюбленець публіки пішов з життя 28 жовтня 2023 року у віці 54 років. Перед цим він опублікував фото в соцмережах, де був у джакузі. Ніхто не міг навіть і уявити, що ця публікація стане останньою. Зі слів Еністон, вона в той день навіть переписувалася з актором, і в нього не було намірів піти з життя. Навпаки, він будував плани на майбутнє. Тож розпочалося масштабне розслідування, щоб притягти до відповідальності усіх причетних. Зрештою, суд визнав винними кількох людей, пов'язаних із постачанням йому заборонених речовин. Вину визнали Джасвін Сангга та лікар Сальвадор Пласенсія, який постачав Перрі рецептурні медикаментозні засоби по вкрай завищеним цінам та ще й насміхався з наївності актора серед знайомих. Також свою провину у цій справі визнали помічник Перрі Кеннет Тімамаса, знайомий Ерік Флемінг і лікар Марк Чавес. І, звісно, можна багато говорити, що допомогти людині, яка сама того не хоче, неможливо. Але ж протягом свого життя Меттью витратив на лікування від залежностей цілих 9 мільйонів доларів. І, дивлячись на цю ситуацію через роки, стає очевидним те, що під видом допомоги багато хто просто тягнув з актора гроші, який над цим навіть не замислювався, тому що був занадто добрим та довірливим. Після трагічної втрати Дженніфер Еністон коментувала прощання із Перрі більше, ніж будь-хто із друзів. І через те, що, за її словами, вони підтримували дружні стосунки, і через те, що з усіх акторів серіалу вона стала найбільш успішною. Тож її коментарі таблоїди публікували з неабияким ентузіазмом, але є у тих заявах деякі протиріччя. Та для початку варто згадати, що весела та легка у спілкуванні Рейчел Грін стала для багатьох найулюбленішим персонажем, але в реальному житті акторка мала багато складних відносин, а розпочалося все з її дитинства. Мати принижувала доньку через її зовнішність, що залишило глибоку психологічну травму.
В додаток до цього, як тільки дочка опинилася на піку популярності, мати випустила мемуари під назвою «Від матері та дочки до друзів». Це був 1999 рік, і нічого кращого від матері, яка і без цього все життя принижувала доньку, Дженніфер не очікувала. Але все ж таки книга стала для неї ударом. Як пишуть західні ЗМІ, після цього акторка навіть відмовилась спілкуватися з іншими родичами, посилаючись на надмірну зайнятість. Не залишилася Дженніфер у дружніх стосунках із деякими колегами по серіалу. На превелике розчарування фанатів у 2015-му на своє весілля із Джастіном Теру зірка не запросила всю чоловічу половину акторського складу. При цьому Кортні Кокс і Ліза Кудроу на весіллі були. Дехто з акторів акцентували на тому, що взагалі не знали про весілля, але наголосили, що бажають молодятам щастя. Але, скоріш за все, це просто слова. І, звісно, це не було для них чимось приємним. Просто після всього цього було якось дивно слухати, як Дженніфер в усіх інтерв'ю стверджувала, якими гарними друзями вони були з Меттью. Згодом прихильники взагалі почали підмічати, що далеко не все сказане акторкою відображає реальність. Ну а декілька років тому Дженніфер перейняла естафету гонитви за молодістю від своєї найліпшої подруги, що призвело до сумних результатів. Хто хоче більше інформації з цього приводу, переходьте на відео по цій темі. Посилання на нього я обов'язково вам залишу. Ну а якщо вам є що додати, пишіть у коментарях. Збирала інформацію кілька днів, але постійні відключення світла суттєво ускладнили роботу над відео, тож не виключаю, що деякі деталі могла пропустити. Дякую за лайки та підписки і до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.